Ну і дощ. О, починається гроза. Цікаво. Як вона починається? І чому? Ха, зараз дізнаємося. Гроза дуже захоплююче явище природи. Злива, сильний вітер, грім, блискавка. Зароджується гроза у хмарах. Вода постійно випаровується з земної поверхні. Пара піднімається вгору, там сильно охолоджується і перетворюється на крапельки води. А чим вище, тим холодніше. І крапельки стають крижинками. Важкі крижинки падають у нижній поверх хмари, де тепліше, і там починають танути. Стрімкі потоки повітря підхоплюють талі крижинки вгору. Знову зіштовхуються крижинки і крапельки води. Рух крапельок і крижинок не припиняється. Вони постійно вдаряються одна об одну, зіштовхуються, заряджаються електрикою. З'являється іскра. Це і є блискавка. Вона миттєво нагріває навколишнє повітря. Воно швидко розширюється і відбувається вибух. Грім! О! Гроза віддаляється! Незабаром знову світитиме сонце.